Пропоную познайомитися з медіаною трохи ближче. Михайло відстежував 50 днів поспіль, скільки ж годин сну він мав. Він отримав ось таку гістограму результатів. Нам же необхідно знайти медіану, ну або ж медіанне значення, що одне й те саме. Спершу пригадаємо, що це взагалі таке медіана. Нехай у нас є якийсь набір чисел 5, 9, 13, 2 та 7. Тоді медіана – це центральне значення в упорядкованому наборі даних. І першим кроком буде розташувати усі наші значення від найменшого до найбільшого. Отримаємо 2, 5, 7, 9 і 13. А тепер, щоб знайти центральне значення, нам необхідно подивитися на загальну кількість, це 5, і ми можемо сказати, що посерединці у нас буде третє значення. Отже, 7 – це і є наша медіана. Однак, а як же ми все це робитимемо, якщо у нас немає конкретних чисел? У нас лише гістограма. Ну, насправді, як щодо впорядкування? На гістограмі у нас уже впорядковані та ще й згруповані значення, нам не треба цього робити. Щодо другого пункту, ми знаємо, що усього у нас 50 днів. Однак тут уже знайти серединку не так просто, як для п'ятірки, оскільки у нас парне число. От уявімо, що у нас немає ось цієї тринадцятки. У нас лише 5, 9, 2 і 7. 4 значення. 4. У нас тут немає ніякого значення по центру. Що б ми робили? Насправді ми б взяли ось ці два, оскільки вони найближчі до середини, та знайшли б їх середнє арифметичне. І ми можемо зробити те саме і для 50 днів. Тоді нам необхідно шукати 25 та 26 елементи. Як же ми це робитимемо на гістограмі? А погляньмо на висоти стовпчиків. Ось тут у нас розташувалися два значення, оскільки висота 2. А від 6,5 до 7 годин Михайло спав 9 днів. Тоді разом у цих двох стовпчиках у нас розташувалося 11 значень. Погляньмо ще й на наступний. Від 7 до 7,5 годин сну Михайло мав 12 разів. І разом у нас виходить 23 значення. Це вже досить близько до наших шуканих 25 та 26.
Тоді в наступному стовпчику у нас іще 12 значень. І разом у нас уже виходить 23 плюс 12 – 35 значень. Тобто ось тут у нас з 24 по 35 день включно. І оскільки і 25, і 26 день в ось цьому інтервалі, то нам необхідно навіть середнє арифметичне. Тобто ми одразу можемо сказати, що середнє значення у нас знаходиться в інтервалі від 7,5 до 8 годин сну. Однак варто зауважити, що це не кількість годин, які герой спав посередині свого експерименту, це не обов'язково 25 та 26 день, оскільки ми перемішали значення, коли впорядкували їх. Як, наприклад, ось тут. 7 – це середнє, однак в оригінальному наборі воно зовсім не по центру. Сподіваюся, ви тепер не злякаєтеся, якщо вам потрібно буде знайти медіану для парної кількості даних.